Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Продовжуємо читати Святе Писання. І сьогодні будемо слухати десяту главу книги Суддів. Після Авимелеха постав для спасіння Ізраїля Фола, син Фуї, сина Додового з коліна Ісахарового. Не сказано, що просто постав начальником, чи його обрали, чи якось там в інший спосіб. Він явився проводирем ізраїльського народу, вождем цього народу, а сказано, що він даний для спасіння. Тобто були обставини і можливість для того, щоб повернути на ту дорогу, яка приведе знову до Господа Бога. Тому тут, мабуть, так і підкреслено, що дано для спасіння. Але, скоріш за все, що він тої можливості не скористався, тому що про нього нам більше нічого Святе Писання не говорить. Він жив у Шамирі на горі Єфремовій. Він був суддею Ізраїля двадцять три роки і помер, і похований у Шамирі. От і все. Жив, помер. І більше якихось особливих подій не згадується. От читаємо далі. Після нього постав Іаїр з Галаада і був суддею Ізраїля двадцять два роки. У нього було тридцять два сини, які їздили на тридцятьох двох молодих ослах, і тридцять два міста було в них. До цього дня їх називають селищами Іаїра, що в землі Галаадській. Ну, а от про е, Іаїра сказано, що він, знову ж таки, е, мав багато жінок, багато було синів, і свою владу використав для того, щоб сини кожний мали по своєму місту, і кожний їздив на білій ослиці. Це як сьогодні на е, якомусь дорогому автомобілі. І теж більше нічого не згадується, що би він добра зробив для навернення Ізраїля до Господа чи чогось іншого. Далі читаємо. І помер Іаїр, і був похований у Камові. Помер і поховали. Сини Ізраїлеві продовжували чинити зле перед очима Господа і служили Ваалу, Астарті, богам Арамейським, і богам Сидонським, і богам Моавицьким, і богам Амоницьким, і богам Филистимським, а Господа залишили і не служили йому.
І запалав гнів Господа на Ізраїля, і він віддав їх у руки филистимлян і в руки амонитян. Вони утискували і мучили синів Ізраїлевих з того року вісімнадцять років, усіх синів Ізраїлевих по той бік Йордану в землі Аморейській, що у Галаді. Нарешті амонитяни перейшли Йордан, щоб вести війну з Іудою і Веніаміном, і з домом Єфремовим, і дуже тісно було синам Ізраїля. І возвали сини Ізраїлеві до Господа і говорили: згрішили ми перед тобою, тому що залишили Бога нашого і служили Ваалу. І знову повторюється історія, і знову ми маємо якось постаратися порозважати над цією ситуацією, осмислити її. Отже, якось так поступово люди допустили безпечність духовну і знову почали поклонятися згаданим богам, але якось вони згадали Бога. Як же ж так стається? Справа в тому, що Божий закон є в кожній людині, оскільки кожна людина – це образ і подоба Божа, і будь-яка людина, до речі, про це гарно говорить старець Фадей Витовницький. Він говорить, що будь-яка людина в міру духовного зростання починає і розуміти Божий закон. Я зустрічав людей, які, відкриваючи Біблію, будучи освіченими, будучи любителями взагалі книги, які багато книг прочитали в своєму житті, читали, говорили, я нічого тут не розумію. А чому так відбувається? А справа в тому, що це Слово Боже, і воно може сприйматися лише духовно. І от в міру того, якщо люди, коли людина духовно зростає, то вона і починає розуміти Слово Боже. Ми коли послухаємо, чи ну, почитаємо, ну, є аудіозаписи, наприклад, чи є зараз книги, от, ну, таких світил ХХ століття, як той самий Фадей Вітовніцький, от, або Паїсій Святогорець, або інших. Ми бачимо і знаємо, що вони взагалі не вчилися в семінаріях, вони не закінчували якихось особливих учбових закладів, але вони давали таке духовне лікування для людей. Вони так гарно знали Святе Писання, вони цитували святих отців. Чому? Тому що в міру духовного зростання в людині відкривається бачення оцього духовного. І людина все згадує, десь один раз почула і згадала. От такий духовний закон, от такий вислів святих отців.
І тому е, всі люди, всі, хто от в церкві, вони всі можуть пізнавати Бога, якщо і, і вони мають це робити, тільки через шлях духовного вдосконалення. Тоді людині відкриваються оці духовні закони. І цей народ теж, хоч він і забув, але так Господь знову ж любить цей народ. І так не раз в Святому Писанні буде сказано, що згадав Господь про цей народ. Давайте ми зараз тут прочитаємо, як тут буде сказано. «І сказав Господь синам Ізраїлевим, чи не пригнічували вас єгиптяни, й амореяни, й амонитяни, филистимляни, і сидоняни, і амалекитяни, і моавитяни? І коли ви взивали до мене, чи не спасав я вас від рук їх?» Як так не раз батько каже до сина: сину, скільки разів ти вже опікся, скільки разів ти помилився? І я тобі нагадую, щоб ти послухав і постарався робити добре. А ви залишили мене і стали слухати інших, інших, стали служити іншим богам. Зате я вже не буду спасати вас. Так як і тоді от в цій притчі про блудного сина, син вирішив жити без свого батька, без свого дому і пішов в край далекий, надіючись лише на свої сили, на своє вміння, на свій розум. Ну і ми знаємо і пам'ятаємо, що з ним сталося. Він розтратив все те, що мав, і потім все одно йому прийшлося повертатися до рідного дому. І от цей народ теж зраджує Бога, блукає, шукає насолоди, тому що там же ж от при тих служіннях Ваалу, Астарті, там же ж і гріхи різні творилися навколо храму. І, значить, так людям це подобалося. Але коли вже сповна напилися цього гріховного життя, його наслідків, знайшли все-таки в собі сили волі взивати до Бога. Підіть, взивайте до богів, яких ви обрали, нехай вони спасають вас у скрутний для вас час. Да, вони лише будуть насміхатися. Ну, умовно кажучи, антропоморфізм такий, що боги там будуть допомагати, будуть, вони будуть насміхатися з людини. От я ж тебе обманув, я тебе використав, я тебе зробив рабом.
І сказали сини Ізраїлеві Господу: згрішили ми, роби з нами все, що тобі завгодно, тільки визволи нас нині. Ось стан, коли можна допомогти людині. Ви знаєте, коли люди приходять до храму, ми часто забуваємо, що храм – це духовна лікарня. Є багато визначень, сотні визначень, що таке церква. От. І одне із визначень може звучати так, що це лікарня для стомленої, струдженої душі. Коли ми приходимо в лікарню, що нам там пропонують? Лікування. В чому воно полягає? Дієта, в нашому випадку це піст. Е, ну, зміна способу життя, тобто відвернутися від попереднього способу життя, яке призвело до того, що ми захворіли. Те ж саме каже церква: лиши гріх, покайся. Наступне, нам дають лікування в лікар... в лікарні. Різні там ін'єкції, часто дуже болючі, дають приймати якесь лікарство, роблять оперативне втручання і з, часто з, просто з великим болем виривають е, від нас те, що нам несе загрозу для життя. І ми це сприймаємо. Коли ми приходимо в храм, все те саме. І там теж ми чуємо слова, які виривають з нас гріх. І, на превеликий жаль, люди не завжди хочуть це чути. Люди, люди хочуть приходити до храму для того, щоб отримати щось, тобто споживацьке відношення, щоб мені було добре. Ну, нам і добре в храмі, ми відчуваємо Божу благодать, нам добре молитися, але ми е, більше воліємо лишитися такими, якими ми є. І ми не хочемо себе змінювати. І коли чуємо проповідь, яка вириває з нас гріх, то це дуже часто чіпляє наше самолюбство і наш егоїзм. І от тут ізраїльтяни, коли вже сповна відчули, що таке бути у кігтях гріха, кажуть: роби з нами, що хочеш, тільки спаси нас. От і ми теж, коли приходимо в храм, то має бути довіра. Ми, священники, стараємось якомога так обережніше ну, проповідувати про гріхи дуже в загальних формах, але навіть і цього буває часто достатньо, щоб людина розвернулася на сто вісімдесят градусів і більше не приходила до храму або ходила би рідко. От це правда життя.
І відкинули від себе чужих богів і стали служити тільки Господу. І не потерпіла душа його страждання Ізраїлевого. Амонитяни зібралися і розташувалися станом біля Галаада, і зібралися також сини Ізраїлеві, і стали станом у Масифі. Народ і князі галаадські сказали одне одному: хто почне війну проти амонитян, той буде начальником над усіма жителями галаадськими. <clears throat> На цьому закінчується десята глава. Ну, що там буде далі, будемо читати. Хай Господь береже нас від усякого зла. Слава Господу!